В мене був такий паршивий день.
Ага, і тобі привіт.
Коротше, я собі працював, значить, займався своїми справами.
Угу. Вигадуючи фейкові пости типу r/я дурень.
Чи я мудак, якщо вилив вино на сукню невістки прямо в день її весілля?
Ми за мерчем Dark Moon Academy Limited Edition 14-го сезону. На сайті він був у наявності.
Даркмун що?
Dark Moon Academy. Боже, працюєш тут і не знаєш про DMA. Він у трендах уже 2 тижні підряд. <laughs> Як так? Та вона, схоже, не знає навіть, що таке Твіттер. Дівчата, серйозно, годі сміятись. Якась міленіалка, певне. Боже, вона така крінжова.
О, мені шкода, що вони переплутали тебе із дівчиною.
Що? Ні, Зої, вони назвали мене крінжовою. Хоча це теж сумно, але вони назвали мене крінжовим. Мене! Вони взагалі знають, скільки в мене карми на Реддіті. М?
Ти про це згадував.
Вони назвали мене нормісом, хоча це вони є нормісами. І я ж все-таки знайшов той мерч. Він був поруч із Спрайт Фанко Поп, тож.
Мені шкода, Мовс. Я знаю, що нещастя інших приносить тобі радість, тому, можливо, тобі стане легше, якщо я скажу, що у мене теж був жахливий день. Так, я нарешті подзвонила батькам сказати, що їхня студентка-відмінниця медичного універу кинула його. Вони були дуже засмучені, очевидно, і ми сильно погризлися, бо вони оплели Кортні. Що вона лікарка, що має хлопця-лікаря, що живуть у студії у центрі міста, де немає чорної, зеленої та тієї дивної синьої цвілі. Як вона багато робить у своєму житті та яка вона чудова! <laughs> І з тих пір, як я кинула навчання, я щодня сиджу у темряві у білизні та граю в Neopets по 12 годин на день. Для них я завжди була нікчемною дочкою, тому який сенс? Це не змінити. Трійка з математики у 5 класі була лише початком мого падіння.
<laughs> Ти занадто сувора до себе.
Божечки, Еліс, що сталося?
Що? О, <laughs> та нічого. Я вдома, провела чудовий день, сонце світило, пташки в небі пташкували. Це все дивовижно.
Знаєш, я бачу наскрізь твій оптимізм, тож що сталося?
<laughs> Нічого. Гаразд, у мене був жахливий день. Я всю ніч не спала через шум будівництва білборда. А коли я прокинулася нарешті після годинного сну, я побачила, що вони повністю заблокували нам вид. Я була настільки втомлена, що проспала будильник. Потім я пропустила автобус, тому мені довелося бігти до школи, щоб встигнути на заняття з мистецтва. А коли я добігла, ну... І ці зелені та рожеві плями символізують глибоке нещастя, яке ми відчуваємо як суспільство. А ця синя частина символізує пригнічення. Хтось у класі сказав, що це робота викладача в громадському коледжі.
Ти гарно малюєш, Ел. Серйозно.
Та що вони знають?
Дякую. Все відстій.
То так, проте я знаю, як це можна виправити. Ходімо.
8 in the morning and I gotta get to work now. Hop out of bed and I can't find my wallet and I'm running out the door and the train's at the station and I bump into a lady on the way. I'm sorry. Boss is up my ass, I'll be fired if I'm late again. My train's running slow and I'm 3 stops away, so when the door swings open, gotta holler to the store and I get there right at 9 and I clock in. Nice. Everybody tells me that I gotta get my life right. Pull up on my booster plus I had the cash I just my account's overdrawn and I'm working overtime for rent, electric, heat, water, food, taxes, and fucking Wi-Fi. I'm fine.
I'm sick of it. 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 I'm sick of it.
Ugh.